Новісінький смарагдовий газон України чекає на футболістів. Все готово до тренування. Гравці не затримуються. Заняття починають з приємного. Грегор Балажиц отримує пам'ятну футболку за сімсотий гол Карпат в чемпіонатах України.
Будеш мати на згадку.
Старий новий карпатівець Денис Кожанов переживає дежавю. Йому знову виручають дев'ятку.
Дай Бог йому здоров'я, себе реалізувати ще на найвищому рівні.
Незвичний для футболістів сорок перший номер обрав собі надія львівського клубу юний новачок Максим Марусич.
Хочеться, щоб в цій команді він себе дійсно реалізував і разом з командою також досягнув як можна найвищих результатів.
Посвяткували та й годі, пора братись до роботи, адже вже у неділю на Карпат чекає поранений звір донецький «Металург». У першому турі донбасівці на арені Львів програли Дніпрові, тому на львів'ян налаштуються як слід.
Говоримо про команду, яка є досвідчена, яка має е, хороші е, виконавці. А, але вони теж мають думати, що грають проти Карпати, граємо у Львові, граємо проти наших болівальників, і туди їм буде вже непросто. Я статистику не дивлюся, статистика не грає в футбол.
Леви з Ужгорода привезли бойову нічию два два. Від трьох очок галичан відділили п'ятнадцять хвилин.
Должны все равно, должны играть.
Повинні грати дев'яносто п'ять хвилин. Кожен має зберігати концентрацію. Навіть коли виграємо, повинні діяти так, ніби нічия. Не треба сідати в оборону. У матчі з Говерлою сталося так. Суперник забив незрозумілий другий м'яч.
Карпати тільки-но звикають до вимог нового наставника Ігоря Йовічевіча.
Будем стараться.
Постараємося грати в хороший футбол і зайняти якомога вищу позицію.
У новий сезон львів'яни увійшли з новою філософією, тому тепер працюють на перспективу.
Сейчас очень молодая команда.
У нас дуже молода команда. Я думаю, що є багато хлопців, які за рік-два здатні дорости не лише до єврокубків, а й до матчів за збірну.
Неділя, дев'ятнадцята тридцять, стадіон «Україна», Карпати «Металург». Перший домашній матч нового сезону. Віталій Кулачковський, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.